Говорили про те, що це Куровський тобі віддав ось так цей округ, сказав: на, синку, бо у вас були з ним добрі стосунки, і начебто давав тобі гроші на цю кампанію. Можеш про це розказати так коротко в кілька речень, чи відповідає це дійсності, чи це міф?
Дивись, по-перше, я дуже поважаю Івана Івановича Куровського, коли ми працювали з ним разом, але останні роки він взагалі відійшов від політики, тому, звичайно, жодної допомоги, ні фінансової, ні організаційної мені на цих виборах не було саме від нього. Це перше. По-друге, цей округ я обрав для себе ще десь перед президентськими виборами, коли обирали ми президента в 2014 році. Чому саме цей округ? По-перше, тому що я вже мав там певний рейтинг, Носівський район я був закріплений як депутат обласної ради, і це було по результатам останніх виборів правильно, тому що саме Носівський район віддав на мене найбільше голосів за мене, понад 40%. Другий момент, коли я вже був першим заступником голови обласної ради, то я здійснював свою активну діяльність саме в цих районах: Ніжинський, Носівський район, місто Ніжин і так далі. Тому вже цей округ я вже почав опрацьовувати ще, скажімо так, з весни 2014 року. І на президентських виборах я очолював окружний штаб якраз саме по цим районам. Тому
Після перемоги Куровський телефонував, вітав.
Ні.